За низьких температур процеси метаболізму більшості комах дуже уповільнюються. Так вони перечікують несприятливі умови. Комахи не здатні самостійно підтримувати температуру тіла. Тож для того, щоб їхнє внутрішнє середовище не почало затвердівати, як лід, більшість комах накопичують спирти. Та ні, не такі. Гліцерол. Згадай, перед тим як зробити ін'єкцію вакцини, лікарі протирали тобі ділянку шкіри розчином медичного спирту – етанолом. Це все через те, що деякі спирти, зокрема етанол, мають антисептичні властивості. Слово «антисептик» у перекладі з грецької означає протигниття. Гниття або ж запалення виникає внаслідок потрапляння в тіло патогенних мікроорганізмів, з якими активно бореться твоя імунна система. Спирти, такі як етанол, ізопропанол і ен-пропанол, здатні руйнувати структуру білка. Водний розчин сприяє проникненню спиртів у клітини бактерій і грибів. Руйнування зазнають білки всередині клітин і білкові капсиди вірусів. Оптимальними для антисептичної дії концентраціями спиртів є такі: етанолу 70%, ен-пропанолу в межах 60-70%, а ізопропанолу в межах 60-80%. Насправді найвищий антисептичний ефект має ен-пропанол, але його велика концентрація здебільшого спричиняє подразнення шкіри, тому якщо в антисептиках і наявний ен-пропанол, то в малих кількостях. Якщо треба вибрати між антисептиком з етанолом і антисептиком з ізопропанолом, то радимо ізопропанол. Менша його концентрація краще руйнує білки патогенних мікроорганізмів. Що етанол, що ізопропанол не здатні зруйнувати спори бактерій. Бактеріальна спора – це стан бактерій, у якому вони перечікують несприятливі умови. Для боротьби зі спорами бактерій до складу антисептиків додають перекис водню. Також у складі антисептиків для рук можна помітити ще один спирт – гліцерол. Гліцерол теж має антисептичні властивості, але основна його функція тут полягає у зволоженні шкіри, яка щойно була оброблена іншими спиртами, що навпаки шкіру сушать. Деякі сиропи від кашлю та йод в аптечці мають дещо спільне – це спиртові розчини. Так само деякі настоянки, екстракт валеріани чи женьшеню, теж виготовлені на основі етилового спирту. Етиловий спирт – гарний розчинник. Етанол здатний розчиняти органічні сполуки, тож часто на нього можна натрапити у складі лікарських і косметичних препаратів. А ще його антисептичні властивості сприяють більш тривалому зберіганню таких препаратів. Тому етанол ще виступає як консервант. Просто нагадуємо, спиртовий розчин йоду – це препарат зовнішнього застосування для оброблення шкіри в хірургії перед операцією або навколо рани.
У жодному разі не слід його наносити на відкриту рану, адже наявний там етиловий спирт викликає болісні відчуття, підсушує рану, що негативно впливає на подальше її загоєння. Ізопропіловий спирт теж виступає гарним розчинником. Ізопропанол розчиняє навіть нерозчинні у воді олії, тож його можна використовувати з метою знежирення поверхонь перед зварюванням металів чи фарбуванням меблів. Також ізопропіловий спирт застосовують у манікюрних салонах. Популярна в наш час процедура покриття нігтів різноманітними гель-лаками передбачає попереднє знежирення нігтьової пластини. Тож для цього ніготь протирають розчином ізопропілового спирту. У складі йогуртів, батончиків чи навіть макаронів можна натрапити на харчову добавку Е422. Під цим секретним номером захований гліцерол. Гліцерол у цих продуктах відіграє роль загущувача, який надає виробам в'язкості. А в макаронах ще й перешкоджає їх злипанню під час приготування. У складі желейних цукерок, крабових паличок чи штучної ікри можна натрапити на харчову добавку Е420. За нею зашифрований шестиатомний спирт сорбітол. Він виступає підсолоджувачем та загущувачем. Крім сорбітолу, підсолоджувальною харчовою добавкою виступає ще й ксилітол – п'ятиатомний спирт солодкий на смак. Сорбітол Е420 і ксилітол Е967 часто містять продукти діабетичного харчування та жувальні гумки як підсолоджувач та замінник цукру. До речі, в жувальних гумках зі смаком ментолу є ще один спирт – власне, ментол. Відчуття свіжості та прохолоди пов'язані з тим, що ментол здатен зв'язуватись із холодорецепторами нашої шкіри. Сорбітол, ксилітол і гліцерол часто використовують як добавки та емульгатори. Емульгатори – це речовини, що утворюють стабільні емульсії. Так, якщо рецептура продукту містить воду і жири, жири будуть розташовуватись згори, оскільки вони нерозчинні у воді і легші за неї. У разі додавання емульгатора, здатного розчинити жири, утвориться стабільна емульсія, яка з часом не буде розшаровуватися. У Бразилії можна часто натрапити на автомобілі, що заправляються сумішшю біоетанолу та бензину. Біоетанол – це вид альтернативного палива. У Бразилії біоетанол отримують із цукрової тростини шляхом бродіння, хоча є й альтернативи з кукурудзи чи навіть водоростей. Пригадати те, яким чином можна добути спирти, можна з іншого нашого відео. Двигуни деяких автомобілів можуть використовувати будь-які суміші етанолу та бензину. Е85 – це паливо із 85% етанолу і 15% бензину.
Е10, відповідно, паливо з 10% етанолу і 90% бензину. Хоча у країнах із не настільки теплим температурним режимом паливо з біоетанолу не є таким популярним. Річ у тому, що при температурі нижче 12 градусів за Цельсієм виникають проблеми із запуском двигуна. Потрібна додаткова теплова енергія від обігрівачів. Також в автомобілях використовують гліцерол. Цей спирт відіграє роль антифризу, речовини, що охолоджує двигун автомобіля і перешкоджає його перегріванню. Гліцерол гарно витримує температури від плюс 260 до мінус 30 градусів за Цельсієм. Але в'язкість гліцеролу сприяє погіршенню його циркуляції навколо механізму двигуна, відповідно, знижується швидкість охолодження двигуна. Тож за цим варто слідкувати. Запам'ятай! Спирти, як от етанол, пропанол та ізопропанол, використовують в медицині через їхні антисептичні властивості. Гліцерол у складі антисептиків та косметичних засобів пом'якшує та зволожує шкіру. Етанол, як розчинник, містять багато лікарських засобів. Ізопропанол застосовують як знежирювач поверхонь. У складі харчових продуктів можна натрапити на харчову добавку Е422, гліцерол, що виступає загущувачем та емульгатором. Е420 сорбітол і Е967 ксилітол додають у харчові продукти як підсолоджувачі, замінники цукру та емульгатори. Біоетанол служить альтернативним паливом. Гліцерол в автомобілях використовують як речовину для антифризу, охолодження автомобільного двигуна. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!